Вітаю, колеги! Я вам даю доступ до своїх файлів Google Form, але у Google відбулися оновлення, тому я хочу в цьому відео показати, як зробити копії з форм, які були створені раніше і які були створені вже після оновлення. Чим вони відрізняються? Ті, що були створені раніше, наприклад, усна народна творчість. Тут є у правому верхньому куточку «Надіслати», а в нових формах, наприклад, остання майстер корабля, то там є «Опублікувати», а у мене вже опубліковано. Оце вся різниця. Я даю собі доступ на іншу пошту. Доступ приходить на пошту у вхідні, або цей файл можна знайти на Google диску у файлі «Доступні для мене». Пробуємо відкривати. Ось те, що було раніше створено і там, де було надіслати. Відкриваємо цю форму, натискаємо, ви бачите, це в мене файл, перевіряємо, з якого аккаунту ви робите. Зараз. Щоб це було із вашого, не з мого аккаунту. Тобто ось три крапочки, зробити копію. Вона вже написана копія і назва форми. Зберігайте туди, де ви хочете, в своїй папці на Google диску, і підтверджуйте зробити копію. Тепер це ваш файл, ви бачите, ваша фотографія тут і ваш файл, який називається копія. Його треба, цей файл, опублікувати, бо зараз він доступний тільки для вас і учням давати не можна. Публікуємо. Ми можемо вибрати респондентів, можна просто публікуємо. Тобто можна надіслати файл комусь конкретному респонденту на електронну пошту, можна у себе публікувати і потім ділитися покликанням, як ми завжди це робимо. Ось на кнопочку покликання можна його скоротити і скопіювати. Тепер це ваш файл, бачите, ваша фотографія буде тут, і ви можете ним користуватися.
А ось це мій файл. До нього доступ я закрию. Бачите, вже інша тут фотографія. Подивімося, що буде, якщо зробити копію із нового файлу, із нової Google форми. Ви бачите, я відкриваю, слідкую за тим, щоб був мій портрет тут, тобто ваш аккаунт, якому надано було доступ. Ось він. Три крапочки. Зробити копію. Це новий аккаунт, тому вчить, як що робити. Зробити копію, опублікувати там, розмістити цю копію там, де ви хочете, в тій папці на вашому диску. Зробити копію. І от тепер це вже копія, яку треба опублікувати. Публікуємо. Можна додати респондентів, а ні, то просто публікуємо. І вже потім давати знову покликання на цю форму, скопіювавши його і відправивши або в Classroom, або в месенджери. Ось такі оновлення.